Сьогодні у Саудівській Аравії відбуваються перемовини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Є уже перші заяви. Їх аналізуватимемо разом із Ганною Гопко, головою правління ГО «Мережа захисту національних інтересів А Н Т С». Пані Ганно, добрий вечір. Дякуємо, що оперативно вімкнулися до нашого етеру.
Дякую за запрошення.
Отож, Україна готова на тридцятиденне перемир'я, а США відновлюють обмін розвідданими та безпекову допомогу. Такі результати сьогоднішніх перемовин між Україною та Сполученими Штатами Америки. На вашу думку, що потрібно було нам пообіцяти, аби ми отримали ось такі результати? Адже ми пам'ятаємо, що неодноразово Дональд Трамп говорив, що Україна і Росія повинні піти на деякі поступки.
Ну, все таємне стане явним, очевидним. Тому поки що ми будемо спостерігати і дивитися, наскільки дійсно а, Трамп прийняв ту логіку, що не тільки від України треба вимагати захищатися, але і від Росії перестати нас щоденно тероризувати. Тому що спочатку ми бачили, як не лише Трамп, а вся його адміністрація була з дуже такими проросійськими, я б сказала, налаштуваннями вимог до України, як до жертви, і розуміючи наші вразливості, то нам обмежили доступ до розвідданих, то почали погрожувати, що не буде озброєнь, що навіть нашим європейським партнерам заборонять нам допомагати, зважаючи на те обладнання, яке має американські компоненти. Тобто мені інколи здавалося, що Сполучені Штати Америки вже не просто грають роль медіатора, про що говорив Трамп в овальному кабінеті з президентом України, а переходять на бік Росії. І навіть спілкуючись із багатьма американцями, які самі були в шоці від того, наскільки Америка відбувся розворот США. Тому зараз, зважаючи на таку, як би скажімо, складну зустріч двох президентів в Білому домі, погіршення відносин, потрібно було якось це нормалізувати, зважаючи на перше, Європа не готова до того, що е, має самотужки допомагати Україні, тому що є дуже багато речей, в яких ми залежимо від США, і ми не готувались до найгіршого сценарію. Тому зараз треба, як то кажуть, вигравати час, е, вимагаючи в той же час і від Росії, те, що ми почули заяву, що це буде там режим тиші чи тимчасові е, зупинки атак на суші, небі, ось е, на фронті. Подивимося, чи Росія буде це виконувати, тому що в Російської Федерації є проблеми з економікою, тріщини там очевидні, і їм потрібно виграти час для передишки. Тому я розумію, в яку гру грають росіяни, і в них є певний великий пакет домовленостей з США, Тому що хибність е, думок цієї адміністрації і попередньої, що вони можуть відтягти Росію від Китаю, зруйнувати цей альянс на свою користь. Ну, це дуже таке, я б сказала, наївне е, міркування, тому що настільки глибоко уже вкорінена співпраця у військовій сфері, економічній, е, в обміні розвідданими, технологіями між Китаєм і Р Ф, що я сумніваюся в такому успіху Трампа. Тому зараз важливо всередині України, а розуміти, що Росія не відмовилася від своїх амбіцій виграти війну, просто вона хоче її виграти, дестабілізувавши тил в Україні і фактично перемир'ям так званим, коли буде ні воюємо, ні миру не бачимо, таке своєрідне болото, де буде дуже багато розслаблення. І навіть от щойно перед вами закінчилися слухання в комітеті з ратифікації міжнародних угод британського парламенту. Я доповідала від України, і декілька е, навіть представників е, лордів ставили питання, а чи потрібна ця сторічна угода між Україною і Британією про партнерство, якщо в Україні скоро може бути режим change, і, е, можливо, якщо Україна підпише з Росією ceasefire, а там буде умова, щоб Україна забула про НАТО, а в нашій двосторонній угоді з Британією згадується НАТО. Можливо, це не потрібно. Тобто я вже бачу такі руйнівні е, дії, ефект на наших таких партнерів, як Британія, які вже обговорюють, що не потрібна ця сторічна безпекова угода, тому що е, скоро в Україні будуть інші пріоритети, інший очільник і багато інших російських там наративів е, лунали сьогодні під час оцих слухань.
Пані Ганна, буквально маємо ще дві хвилини. Після, скажімо, спілкування між американцями і українцями буде спілкування між Америкою і Росією. Принаймні про це говорить радник з нацбезпеки США Майкл Волц. Ми ж розуміємо, що Росія вже не визнає цих переговорів, якщо вони будуть відмовлятися від усього того, що їм пропонуватимуть.
Я, я лише додам, що от з'явилося повідомлення від депутата Держдуми країни-агресорки Віктора Соболєва, що Росія не піде на тридцятиденне перемир'я, тому що воно лише нам дозволить перегрупуватися і е, отримати більше зброї.
Що далі робити, скажіть?
Ну, це дуже добре. Можливо, в оточенні Трампа нарешті зрозуміють, що Росія абсолютно недоговороздатна. І вона використовує перемовний трек як диверсійну роботу, підривну діяльність в західному таборі для того, щоб розділити між тими, хто вважає, що Росію треба добивати, тому треба посилювати санкції, конфісковувати активи, давати Україні більше зброї. Росія слабка і час, щоб вона програла, і між тими, що цю війну не можна виграти, тому треба, щоб Україна сідала і домовлялася, І щоб було хоча б якесь перемир'я. Але перемир'я – це а, не завершення війни, це не покарання агресора. Тому хай побільше росіяни показують, що вони не хочуть е, ні віддавати українських дітей, ні обмінювати військових. Можливо, прозріння якесь прийде, а нам треба працювати з американським суспільством і з європейським.
тридцять секунд. Чи вистачить в Трампа, скажімо так, таких речей, так, які мають вплинути на Росію, аби все-таки додавити їх?
Аргументи чи є у Трампа?
Аргументів, так.
Ні, у Трампа є важелі, як він любить казати, карти, що they don't have cards.
Угу.
Він сказав, що Україна не має карт, а я отут. Тобто вони використали свої карти проти нас, коли
Ну, ми будемо спостерігати, як він буде використовувати свої важелі впливу.
І свої карти.
Подивимось, до чого це все дійде, і обов'язково повідомимо нашим глядачам. Пані Ганно, ще раз дякую вам за оперативне включення. Ганна Гопко, голова правління ГО «Мережа захисту національних інтересів А Н Т С», була у заключній частині «Головне за день».
Дякую.